Христос Воскрес! Слава Україні! Це славне місто Станіславів. Як бачите, <clears throat> більшість народу України в цьому місті щасливо відбула три дні великодніх свят. Більшість людей залишилися цілими, неушкодженими. Криміногенна ситуація в місті серйозно не погіршилася, адже на Західній Україні, в Галичині, живуть християни. І тут рідко бувають бійки, побоїща. Але тут є одна дуже така потужний вид злочинності, який називається корупція і крадіжки з державного бюджету. Це загальноукраїнська проблема, як у християн Московського патріархату, так і в інших релігійних конфесій в Україні. Слава